Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, за тиждень у штаті Айова мають відбутися партійні збори серед республіканців, де, власне, представники цієї партії будуть голосувати за того чи іншого кандидата республіканця, так, для того, щоб він у подальшому отримав номінацію єдиного кандидата на посаду президента від республіканської партії. Тому у зв'язку з цими подіями ми достатньо детально аналізуємо рейтингові показники основних претендентів на номінацію єдиного кандидата від республіканської партії. І зараз якраз коротенько проаналізуємо, які показники мають ці кандидати на загальнонаціональному рівні у безпосередньо штаті Айова і також у штаті Нью-Гемпшир, тому що 23 січня 2024 року там буде відбуватись праймеріз, де вже буде відбуватись голосування за цих потенційних кандидатів. Отже, якщо ми проаналізуємо загальнонаціональний рейтинг, то знову ж таки ми констатуємо, що Дональд Трамп, він знаходиться на першому місці і значним відривом від другого місця. За останніми опитуваннями, які знову ж таки проаналізовані виданням The Hill, Трамп має показник 64,1%. Нікі Гейлі на другому місці 11,3%, Десантіс 11%, Вівек Рамасвамі 4,4%, Кріс Крісті 3,3%. Тобто по загальнонаціональному рейтингу тут якихось змін, сюрпризів немає. Дональд Трамп продовжує впевнено утримувати лідерські позиції. Тепер щодо штату Айова. Трамп 51,6%, Десантіс 18%, Нікі Гейлі 17,1%, Рамасвамі 5,8%, Кріс Крісті 3,8%. Тобто в штаті Айова станом на зараз по соціології Дональд Трамп має перевагу в 50 плюс, знову ж таки, відсотків і фактично втричі випереджає Рона Десантіса, який у цьому штаті знаходиться на другому місці за популярністю. І ось це достатньо важливі опитування, так, оскільки, як я вже сказав, вже за тиждень там буде відбуватися кокус серед республіканців. Ми, звичайно, хочемо ще побачити, як, власне, Виступ Десантіса і Гейлі з виборцями, які ми аналізували минулого тижня, як це вплине на їхні рейтингові показники. Звичайно, ми ще будемо аналізувати дебати, які мають відбуватись між республіканцями 10 січня. І тут важливо також подивитися на динаміку, чи зможе Десантіс і Гейлі якось виправити ситуацію. Рамасвамі і, знову ж таки, Кріс Крісті, основні претенденти. Якщо ми проаналізуємо штат Нью-Гемпшир, то тут цікавіша картинка, ніж у загальнонаціональному рейтингу і в штаті Айова. Трамп тут також знаходиться на першому місці, але з результатом 41,6%. Нікі Гейлі знаходиться на другому місці з результатом 29,7%. Тобто ось тут між ними розрив, між Трампом і Гейлі, він знаходиться на рівні 11%. Якщо ми проаналізуємо динаміку десь з 20-х чисел грудня і до 8 січня 2024 року, то ми якраз побачимо, що Гейлі вона достатньо скоротила відрив від Дональда Трампа, і цей відрив складає вже 11%. І саме тут ми можемо говорити про те, що у Нікі Гейлі є достатньо реальні шанси, перепрошую, отримати першість у штаті Нью-Гемпшир. На третьому місці знаходиться Кріс Крісті, результат 10,9%, Десантіс 7,4% і Вівек Рамасвамі 4,9%. Тобто, якщо ми проаналізуємо соціологію на загальнонаціональному рівні в штаті Айова, в Нью-Гемпширі, то ми ж знову ж таки доходимо до висновку, що основна боротьба за номінацію єдиного кандидата від республіканців, вона якраз розгортається між Трампом, Гейлі, Десантісом, Рамасвамі, Кріс Крісті. Саме ці кандидати мають там рейтинг на рівні 3% плюс. Але ми також констатуємо, що Дональд Трамп, він має значну перевагу над своїми опонентами, як мінімум в загальнонаціональному рейтингу і в штаті Айова. В Нью-Гемпширі ситуація може бути іншою, і якраз тут є більше часу для Нікі Гейлі, щоб ще більше підібратися до Трампа, оскільки в Нью-Гемпширі, як я вже сказав, праймеріз буде 23 січня. Щодо штату Айова, то тут часу залишається менше, і фактично ось ці дебати — це є така остання можливість поспілкуватися вже через дебатний формат з виборцями і переконати, щоб вони, власне, підтримали ту чи іншу кандидатуру. Тому що паралельно з дебатами має бути формат Town Halls з Трампом, який буде вже проводити Fox News. Тобто вже Дональд Трамп буде безпосередньо відповідати на запитання потенційних виборців від республіканської партії. Тому буде надзвичайно насичений тиждень, подій багато і, звичайно, ми всі їх будемо обговорювати. Ось такі рейтингові показники кандидатів на номінацію єдиного кандидата на посаду президента від республіканців. Перепрошую за тавтологію. І наступну соціологію ми вже будемо обговорювати 14 січня 2024 року, якраз за день до кокусу в штаті Айова. Загалом тепер кожну неділю ми будемо обговорювати соціологію як в контексті кандидатів від республіканської партії, так і в контексті боротьби між потенційним кандидатом республіканської партії і демократичної партії. Там також достатньо є цікаві цифри. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!